Казка "Маша і мило". У бабусі внучка Маша. Їсть вона і суп, і кашу, молочко тепленьке п'є, фрукти, овочі жує. Тільки мило не любила, Маша з милом не дружила. Не люблю, воно колюче, хоч маленьке та пахуче. Рук не буду з милом мити, буду, буду з брудними ходити. Бабця внученьку навчала, бабця Машеньку повчала. Ти послухай мене, внучко, вимий-но чистенько ручки, бо мікроби люблять бруд, і хвороби в них живуть. Візьмеш пальчика ти в рот, попаде мікроб в живот. Буде та мікроб той жити, буде твій живот боліти, грати стане неохота, буде мучати нудота. Голова почне боліти, можна навіть захворіти. Ні, сказала Маша сміло, не боюсь я більше мила, хоч воно кусюче трішки. Мию ручки, личко, ніжки. Щоб здоровими всім бути, треба нам це не забути. Мити руки, коли брудні, і у свято, і у будні. Коли на руки кицю брали, з піску хатку будували, в туалет коли ходили, руки добре вимий з милом. Чисті, щоб були завжди, пам'ятай про це і ти. Чистота – запорука здоров'я. Пригадай, як треба правильно мити руки.